Що, Дімон, такого в Жмеринці нема?
Сань, в Жмеринці нема. У нас в Жмеринці на зеленки тільки можна на плотові поплавати. <laughs>
А у нас на катамарані в Козятині. На водокачці, на водокачці. Хто з Козятина? Пишіть.
Клас, дивіться. Ці люди, які на паромі тут переправляють машини, дивляться на нас і улибаються. Думають, що вони знімають на телефони.
Будто, що ми як, мав... як мавпи, а що?
О, о, телефон, о.
Можна сказати, в принципі.
Паром.
Виїжджаємо забирати черговий автомобіль, який ми придбали на автоаукціоні. Mercedes G L C, який ми придбали для нашого клієнта в Польщу. Так що покажемо вам автомобільчик. Ми вже на майданчику автоаукціону будемо забирати наш автомобіль. Це най-най-найулюбленіший наш, наш автомайданчик на автоаукціоні, знаходиться в Марель. Це сорок хвилин від нашого автомайданчику. Так, забираємо ми наш автомобіль, документи з автомобілем. Ми дуже-дуже цьому задоволені. Так, отримуємо ми документи на автомобіль і ключ. Зараз нам будуть виганяти вже наш куплений раніше автомобіль. Все дуже оперативно, тому що, повторюсь, ми на нашому найулюбленішому автомайданчику. Так, отримали ми пакет документів, два ключа на автомобіль. Зараз нам працівник прижене автомобільчик. Ми оглянемо цей автомобіль і порівняємо його з звітом, щоб все відповідало так, як було заявлено саме на автоаукціоні. А ось і він. Раз, різно широка гума. Та ви що, зараз покажу вам його. Ось наш автомобіль Mercedes G L C дві тисячі двадцятого року. Це бензиновий двигун. У автомобіля було два власники. Автомобіль в класній комплектації. A M G лінія, різноширокі колеса в нас. Зараз ми оглянемо цей автомобіль згідно звіту, щоб все відповідало. Вирушаємо на наш автомайданчик, вимиємо його і вже на наступному тижні його забере новий власник. Автомобіль відправляється в Польщу. Крута ціна вийшла на цей автомобіль. Більш детально вже розповім вам в кінці відео. Так що дивіться далі.
Настя і Андрій, вам передаю привіт. Ви повинні написати коментар під цим відео. Ні, ну якщо щось не понравиться, <laughs> не, не пишіть. Ні, ні, все, все має бути окей. Так, я все передивляюсь. Відразу гума у нас двадцять четвертого року. Так як я говорив, різна широка, двісті вісімдесят п'ять сорок двадцять. А тут, а тут в нас двісті п'ятдесят п'ять сорок п'ять двадцять. Хороша ем ге лінія. Повністю цільний шкіряний салон, амбієнт підсвітка, панорамна стеля. Єдиний мінус цього автомобіля — це витерте кермо. Але ми це все бачили перед автоаукціоном. Таке буває. Але проблема ця для нас зовсім-зовсім незначна. Я задоволений покупкою, тому що ми на цьому автомобілі мінімально зекономили п'ять-шість тисяч євро від ринкової вартості автомобіля. Цей автомобіль ми придбали у офіційного дилера Mercedes. Чи Mercedes? Перший варіант Mercedes, другий варіант Mercedes. Напишіть, як правильно. Так. сто тридцять шість тисяч пробігу у нас в автомобільчика. Блін, ну, звісно, да, його треба прибрати і все буде alles gut і alles klar. Береза. Береза. Це один із офіційних дилерів. Один із офіційних дилерів. І я зараз скидаю нашим клієнтам відразу коротко інформацію. Так. Тут поганий, звісно, у нас інтернет. Інтернет! Інтернет поганий. <laughs> Блін.
Пішов рамки шукати. Хочу оригінальне з Мерседеса знайти. Сань, що ти там в мусорнику риєшся?
Приходиться робота така. Кажуть люди, що дорого їм. Та хочеться рамку якусь нормальну, тому що у нас є наші рамки, але ми їх забулися. Ми взагалі без номерів приїхали. Ладно, коротше. Блін, ні. <laughs> Да. О, це, це нормально, да? Чи, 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 чи назис? Потім свої перецепи. Many cars. Так, іду я. Іду я візьму шурупи.
Кого?
Шурупи. Шурупати надо. <laughs> Здається мені, що вони не підійдуть. Я набрав разних, щоб.
Покажи.
Та набрав разних, тому що тут у мерз. А ні, ну в принципі нормас. Є в тебе отвертка?
Мабуть.
Звісно, ми дуже великі молодці з тобою, я хочу сказати. Так треба вміти поїхати за машиною без рамок в черговий раз. У черговий раз. У черговий раз. Але скля. Руки-крюки.
Перший раз чую.
О, ти ж не з Вінницької області. В Вінницькій області так говорять. Руки-крюки. А точніше в Козятині. Знаєш такий славетний? Славетне таке місто.
На жаль, не довелося.
А ну, хто знає Козятин? Напишіть свої коментарі. Це моя батьківщина. Якщо хто дивиться мене з Козятина, передаю вам привіт. Так, alles klar. Зараз ми цепляємо номерні знаки. І їдемо куди? Правильно, на мийку. А потім на автомайданчик. Так. Чикс. Чик.
Що там, скільки до площадки?
сорок сім минут.
Скільки?
сорок сім.
Це без Макдональдс?
Який Макдональдс, Женя. Так.
Ну давай.
Даю, даю. Ха-ха. Даю, даю, Женя. Даю, даю.
Все, вирушаємо.
Так, якщо тобі потрібен такий або подібний автомобіль з економією в офіціального, в офіційного дилера, в офіційного дилера, то це Many Cars, звертайтеся.
І не забуваємо, що ми можемо доставити в будь-яку країну Європи. І навіть не Європи.
Так, ми вже приїхали на автомайданчик. Автомобіль приїхав своїм ходом. Ми заїхали на мийку, його оновили, цей автомобіль. І зараз вам покажу його стан.
Все, в принципі, окей, працює на ходу. Різна широка гума, так як я показував. Значить, по комплектації це в нас A M G лінія. У автомобіля було два власники. сто, сто тридцять вісім тисяч пробігу. Покажу вам стан салону. Автомобіль ми придбали з вигодою від ринкової собівартості орієнтовно п'ять-шість тисяч євро. Панорама, електросидіння, автосвітло, сто тридцять сім тисяч кілометрів, Apple CarPlay, задня камера. Автомобіль повністю обслужений по Mercedes. Так що ще черговий такий автомобільчик їде до свого нового власника в Польщу. Кому потрібні подібні автомобілі, це Many Cars, звертайтесь. Так, і по нюансам по даному автомобілю. В принципі, в нас було все заявлено на автоаукціоні. У нас запотівша фара, ми це бачили. Її потрібно буде зробити репарірин. Є такі незначні моменти. І в нас по керму також є такі, ну, скажімо так, нюансики такі незначні. Тому що, так, тут, тут по кузову, зараз вам все повністю покажу. Це автомобіль тільки приїхав з автоаукціону. Потрібно полірування, такі моменти. Він не підготовлений, цей автомобіль, але ми його купили у офіційного дилера Mercedes. І, відповідно, автомобіль не підготовлений, дешевше, з вигодою його пополірувати. Покажу вам ще тут, да, так більш детально, в якому стані приїжджає автомобіль. Тобто, виходить, нам його потрібно пополірувати, вирішити питання з фарою і нюанс з кермом. Не знаю, сто тридцять сім тисяч пробігу, можливо, попередній власник їздив, мастив руки кремом або ще чимось іншим, не знаю. Так що такі, в такому стані приїхав цей автомобіль з фарою. Ну, тобто це для нас не новина. Ми про це знали, обговорили все з власником і, відповідно, перевірили. Так що черговий автомобіль відправляється до свого нового власника.
Професійний водій, я бачу сразу, Анастасія. <laughs> Які у вас категорії?
Всі.
А на грузовику теж?
Права куплені.
А на... Куплені?
Конечно.
Ну, вона їздить, я бачу, Анастасія це.
Для нее нету преград. Вона не знає, що таке е, бровка. Вона не знає, що таке розмітка дорожня.
Так, бровка і не треба знати тепер уже.
Це її, це її коронка. Вона нічого цього не помічає, і це нормально для неї.
Так, Анастасія, буде спонтанно вже все, що ви думаєте про нашу компанію Many Cars, про ваші перші відчуття по співпраці. Розкажіть, будь ласка.
Е, я дуже рекомендую Many Cars. <laughs> Дуже <laughs> це перше.
Це в першу чергу. <laughs> Це сразу, щоб, щоб ніхто не забувся.
Я дуже рада, що Олександр нам підібрав дуже якісний автомобіль.
Це на пам'ять ми записуємо. Давайте станемо так, щоб сонце світило на мене.
Познайомтесь, <laughs> це наш новий член сім'ї.
Да. Да. Вам дякуємо також за довіру. Вам дякуємо за довіру.
Дякуємо вам.
Ми також ще візьмемо інтерв'ю, коли автомобільчик поїздить трошки, да? Приїдемо спеціально в Краків.
Да. Будемо чекати.
Спеціально. <laughs> Ні, ну ми приїдемо в Краків, ще побачимось і покажу вам такий автомобільчик, як він себе поводить. Е, Андрій, що ви скажете? Скажіть, будь ласка. А ви, в принципі, можете нічого не говорити, бути в цьому.
Дружина задоволена, все, дивіться, що вона сіяє, машина подобається. Все, все круто.
Бачите, всі задоволені, я також задоволений. Дякую всім за довіру. Кому потрібні такі автомобілі, цей автомобільчик відправляється у нас в Польщу. Ми його сьогодні поставили на транзитні номерні знаки, і він буде зареєстрований в, зареєстрований в Польщі. Так що такий гарний автомобіль. Ще раз дякую вам за довіру.
Це, це Mini Cars, звертайтесь.
О! <laughs> Бачите, який у нас позитив, позитивний, позитивний день і позитивний момент віддаємо автомобіль. Mercedes G L C дві тисячі двадцятий рік, A M G пакет, двойний. Автомобіль має сто тридцять сім тисяч пробігу, це бензиновий двигун. Відправляється сьогодні вже готовий, ми поставили його на транзитні номерні знаки на місяць. Цей автомобіль відправляється сьогодні з новими власниками, які ми придбали під замовлення в Польщу. В класній комплектації, A M G Line, панорамна стеля, шкіряний повністю салон. Саме такі були вимоги. Такі були вимоги. Потрібно було шкіряний салон.
Так, і панорамна криша.
О, да. І такий автомобільчик сьогодні відправляється. Ще наші клієнти, вже друзі, та й були до цього друзі. Я надіюсь, що після цього теж.
Залишимось.
Відправляються в Бельгію, тому що ми поруч знаходимось, можливо, в Нідерланди ще заїдуть. Так що такий автомобіль має нових власників. Так що, кому потрібні подібні автомобілі,
Це Mini Cars, звертайтесь.
<laughs>